Кіровоградщина минулого тижня втратила трьох своїх захисників. З цього повідомлення почав щотижневу нараду очільник області. Під час виконання бойового завдання в зоні АТО загинув військовий з Олександрійського району Олександр Лупаїн. Ще один герой Віталій Лашкулов зі Смоліного Маловиськівського району і вже під час лікування в госпіталі помер від отриманих травм боєць родом з Гайворонського району Ярослав Гайда. Кіровоградщина у списку областей із найнижчим рівнем оплати за газ і теплопостачання. Населення за листопад розрахувалося за спожите тепло лише на 21%. Директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук назвала такий рівень розрахунків критичним. Не поспішають платити за послугу як у районах, так і в обласному центрі. Кіровоградський теплоенергетик за листопад отримав лише 14% оплати. З Кіровоградтепло споживачі розрахувалися на 19%. Є питання і до установ та підприємств, що фінансуються з місцевих бюджетів. Це заклади освіти та охорони здоров'я Світловодська і Олександрії.
Підприємства вже виставляють рахунки за грудень, і для того, щоб ми забезпечили оплату спожитого природного газу через розподільчі рахунки, нам необхідно, щоб максимально до кінця поточного року всі установи і організації, які фінансуються з бюджетів усіх рівнів, і державного, і місцевих, сплатили за послуги теплопостачання.
Якщо ми хочемо, щоб принаймні у нас той рівень тепла, який сьогодні теплокомуненерго спроможні надати нам в будинки, в квартири, щоб він зберігався і щоб ми не мали проблем із опаленням наших осель, то я говорю про те, що треба платити за тепло, треба платити за газ. Прошу районні державні адміністрації, керівники міст. У нас є програма субсидій і підтримки людей малозабезпечених, які сьогодні не спроможні заплатити по платіжках ті, які є. Відповідно, роз'яснюйте людям, що можна це прийти, оформити документи і отримати від держави допомогу на те, щоб розрахуватися по комунальних платежах.